Доброго дня, шановні мешканці міста Жовті Води, наші підписники. Е, у нас було опитування, під час якого дуже багато людей написали те, що вони хотіли бачити Олександра Григоровича Поворознюка е, міським головою в нашому місті. Тому ми вирішили взяти інтерв'ю і у цієї людини. Олександр Григорович, багато людей хотіли б вас бачити міським головою. Чи була у вас думка взагалі балотуватися? Наскільки вам би було б це цікаво?
Ну, давайте розпочнемо з того, що е, якщо ви хочете узнати цю, я вам скажу все так, як є, я скажу так, як воно дійсно було і так, як воно є, але я хотів би, щоб ви знали всю правду в общем, чого я не пішов і чого, е, чи, чого я поміняв такі думки. Да, дійсно, думки такі були, але я думаю, що тут треба робити все в комплексі, треба вспоминати і стадіон, чого Поворознюк туди не зайшов, і магазини, які по Поворознюку різним способом там робили, і общежиття електроновські, які три, три Поворознюк хотів, хотів зробити євроремонти і віддати на міста, і хто із бізнесменів хотів, не хотів цього, а розказував, що Поворознюк зайде в город, це буде крах. Тут треба робити в общем. Якщо ви готові все донести до людей, я вам скажу, якщо ви приїхали просто мою думку почути на по поводу голови, то я думаю, про це говорити не треба.
Ні, у нас питання різні і стосовно спортивного комплексу, і взагалі стосовно порівняння Петрово і нашої міської влади. Ну, ви людина авторитетна, тому хотілося б все ж таки дізнатися вашу думку з різних питань. За вашу історію, вашу правду.
Хорошо, тоді давайте до... Добре, тоді домовимося так. Ви питаєте у мене експромтом все, що вам завгодно, і я буду відповідати, тільки одна просьба, щоб оце все, що я говорю, щоб дійшло до людей.
Добре, добре.
Дякую. Значить, перше питання, чи...
Перше питання, да.
чи... Значить, у мене ця мисля була ще два роки тому навести в Жовтих Водах порядок, коли я хотів зайти туди, будуючи стадіон. Хотів побудувати стадіон, взяти, але є одне но, я нічого не беру в оренду. Я все викупаю. Я хотів викупити стадіон і зробити з нього стадіон, який буде відповідати всім критеріям ФІФА, щоб сюди приїжджали іностранці, і моя мечта, щоб сюди приїхав Реал Мадрид. Да, це дійсно моя мечта. Свершиться вона чи ні, але не поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Я це мечтаю, я до цього йду. Але е, знову ж стали ці всі моменти, бо це возгока. Що мені прийшлося зробити? Мені прийшлося поїхати до Журила, до Руслана, і попросити, щоб він допоміг у вирішенні питання, щоб цей стадіон передали на город, а город потім вже якось вирішував питання, щоб його там чи продати, чи віддати в оренду, там, чи якось.
По суті, Руслан зробив усе для того, щоб дійсно спорт у Жовтих Водах розвивався і, і цей спорткомплекс заживав. Ну, коли він передав, все зробив до того, щоб передати на город, як тільки воно це все передало на город, отсюда приїхали гонці з різних сфер. От просто, щоб люди знали правду. І з органів, і з бізнесменів. Одні пропонували свої услуги, ми вам усе підпишуть, тільки треба там моя доля. Другі там пропонували, що треба занести, тоді вам підпишуть. Просто я людям об'яснив, що все, що я роблю, я роблю для людей. І це не, то, не та сфера бізнесу, де заробляють. Це та сфера бізнесу, де вносять в город інвестиції і тратять. Люди цього не зрозуміли. Просто не зрозуміли. Знову ж таки, після цього всього, коли я дав, ну, дав понять, що взяток я не даю, е, до мене приїжджає Журило Микола вже і каже: Олександр Григорович, дуже тебе прошу, візьми, ми, я все зроблю для того, щоб тільки тобі вообще за, за одну гривню отдати цей стадіон, я все зроблю для того, тільки зроби, щоб тут був стадіон, щоб людям був який досуг. Ми знову вернулися до цієї теми. Ми знову пішов, я пішов, откинув свої амбіції, які перевладають над моїми емоціями, і хотів знову, щоб ми цей стадіон взяли. Знову ж таки, появляються бізнесмени ваші знамениті в городі, типу Затинацьких, які розказують, та ми тут самі вправі рішати, кому давати, кому не давати, та ми тут самі вправі вирішувати, хто із нас тут буде, та ми самі від того і складемося і зробимо самі стадіон. Зробили?
Ні.
Це, це перше питання. Друге питання, якщо будь до кінця відвертим, в мене вже геть пішла мисль тоді, коли е, в електронному віді зробили голосування, і дійсно там Поворознюка і без них знав, що мене там е, підтримують. Коли за Поворознюка вісімдесят два відсотки жителів е, бачать мене мером. Знову ж таки, в мене була мисля просто поїхати, стати там мером, за два роки навести порядок і потім піти. Але я не та людина, яка просто може так предати своїх виборців, розумієте? Коли б знали вже, що я йду, знову ж таки, ваші горе-бізнесмени, в віді Затинацьких і всіх остальних, ще, ще три чоловіка, крім Затинацького, приїжджали, предлагали мені все. І магазини в Петрові, і в Жовтих Водах вам зелена там і зелена там, тільки не йдіть у мери. Розумієте? І я коли подивився на це все, ну, знаєте, чесно, стало прикро за одне, що у Жовтих Водах для того, щоб прийти навести порядок, треба, щоб була єдина команда. Ваша проблема Жовтих Вод тільки одна, у вас лебідь, рак і щука. І це такий лебідь, рак і щука, що отут все об'єднить, я потрачу год п'ять тільки для того, щоб об'єднати оцю всю лебідь, рак і щуку.
Тому я, знаєте, мене тут багато розпочато, мене дуже багато розпочато е, інвестиційних проєктів, які я не можу залишити. І тому, знаєте, піти і, е, і щось для цього е, зробити, щоб е, люди потім на мене обіжалися, ну я не той. Я не можу це все е, так поступити. І я вирішив просто-напросто е, не балотуватися, щоб люди на мене потім не обіжалися. Мисля в мене така була. Ну вона буквально за, за два дні до реєстрації, вона в мене, е, коли я зважив оці всі важелі, і я зрозумів, що я, якщо я піду, я е, дуже багато чого потеряю в своєму районі. А я патріот свого краю і просто вирішив робити все для району.
Добре, дякуємо. М, А скажіть, будь ласка, от ви м, ще не залишили думку все ж таки взяти наш е, стадіон? Чи плануєте ви якось е, подальшу долю нашого спортивного комплексу приймати участь?
Дивіться, дивіться, я, я все одно це зроблю, але тільки тоді, коли жовтоводці оберуть нормального народного мера, який буде просто робити щось для людей. Просто для людей. От дивіться, е, при Абраму, він тільки став, у мене склалося таке враження, що перший рік він хотів щось поміняти. А потім просто, я так розумію, що він просто, як і всі остальні, почав їсти, ложив в карман і, і ні про що не думати. Я не розумію цього. От вдумайтеся, стоїть три общежиття е, по Кропоткіна. От я сказав, давайте я зараз його викуплю, оці три общежиття, зроблю повністю на всіх общежиттях євроремонт квартири. Перші два етажа я даю на город на кожному общежитті безкоштовно, а остальне моє. Скажіть, це нормальний проект?
М, На мою думку, так.
Щоб зараз там наркомани не ходили, не кололися там. Скажіть, це нормальний проект?
Звичайно.
Але мені відмовили.
А яка аргументація?
Коли до мене люди приїжджають, що що?
Яка аргументація була? Чому відмовили?
Аргументація дуже проста. Да, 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 да. А потім, коли я ще починаю закручувати і підтягую строїтельні організації, вже давайте Абрамов, він трубки не бере, а потім каже, передає мені через людей, та ні, ми цей проект продвигати не будемо. От все, дуже просто все. Потім е, другий момент. Приїжджають до мене люди і говорять, Олександр Григорович, ви не можете поставити автобуси, ми будемо платити гроші там, ну, на рейси.
Угу.
Щоб рейс автобуси, щоб по Жовтих Водах були, тому що ті, хто там робить, е, ну, якби вже руки викручують так, і такі автобуси, що вже не хочеться в них сідати. Я ж знову таки виходжу на мера, кажу, я зараз куплю п'ять автобусів, поставлю на поток і нехай возять людей по Жовтих Водах.
Угу.
Як ви думаєте, чого знову ні? Тому що там ті, хто робить, ті, хто, ну, вхожі, приближені, чи якось там. Ну, от вся проблема всіх цих горе-руководителів тільки одна. Е, на роботі ніколи не должно бути кума, свата, брата, зятя.
Мій успіх, мабуть, заключається тільки в одному. Знаєте, я коли взяв до себе на роботу рідну сестру, отак вам просто зараз одійду, оце все, взяв на роботу рідну сестру. Вона мене попрацювала місяць, кожен день плаче, приїжджає до мамки, е, плаче, мамка мені дзвонить: "Синок, та вона ж твоя рідна сестра". Я приїжджаю і говорю: "Мам, вона в тебе?" Да, ще я під'їду. Під'їжджаю, так сидить сестра, так сидить е, мамка, я говорю: "Мам, вона моя сестра після п'яти часов вечора. А до п'яти часов вечора вона така сама робоча, як всі остальні. Або вона буде робити все те, що я їй говорю на роботі, або вона буде пользуватися льготами і розчитається. Все, крапка. Сестра в мене вже робить вісім років. Зрозуміла, що треба робити те, що від неї требують, і все, отут логіка тільки одна. Треба просто це кумовство, сватовство откинути на другий план, і якщо ти став, треба що зробити для людей. От і все.
Ну, мені ще кажеться, що тут у нашої міської влади і міського голови, зокрема, це наших бізнесменів, це страх втратити вплив, страх втратити владу, що ви виявите сильнішим, могутнішим, <laughs> якщо можна так сказати.
Розумієте, от на сьогоднішній день, я вам скажу по Жовтих Водах отак, треба, кругом когось треба об'єднуватися. Просто кругом того, когось треба об'єднатися. На сьогоднішній день Журила Руслана, Журилу Миколу можна ненавидіти, органічно, панічно ненавидіть, але враховуючи те, скільки так, якщо б взагалі, скільки вони зробили для Жовтих Вод, то вони зробили на сьогоднішній день дуже-дуже-дуже мало. Але вони зробили найбільше, чим всі разом взяті горе-комерсанти і мери до цього місця взяті. Поэтому їх можна по- по-різному до них відноситися. Але то, що на сьогоднішній день це є лідери Жовтих Вод, і крім них треба об'єднатися для того, щоб людям жилось краще, це є факт.
А скажіть, будь ласка, яким, на вашу думку, повинен бути міський голова? Чи знаєте ви, хто у нас балотується і, можливо, когось підтримуєте саме на посаду міського голови?
Ну, я вам скажу так, на сьогоднішній день, якщо вибирати всіх зол, то е, крім Ханіса там нема за кого голосувати. Ну, просто нема. От я вважаю, що на сьогоднішній день це єдина кандидатура, яку треба просто підтримати. Но тут немаловажний фактор людям проголосувати за депутатів. Хто його буде підтримувати? От для того, щоб не було лебедя, рака і щуки, вам треба просто обрати мера і обрати депутатський корпус, який буде підтримувати іменно цього мера. Розумієте, в чому проблема? Проблема вся стать, знаєте, як ото говорять, е, завоювати е, город і е, стати мером проблем нема. Як удержати своє мерство, коли прийде депутатський корпус різношерстний і почне виторговувати, а мені отево, а мені отево, а мені отево. Все повинно бути в унісон. І якщо люди це зрозуміють і проголосують, і об'єднаються кругом одної людини і кругом депутатського корпусу, тоді в Жовтих Водах буде порядок. Я цьому впевнений.
Добре, дякуємо. Наступне питання. Багато мешканців Жовтих Вод ставлять у приклад селище Петрово. Це і багато квітів, відремонтовані дороги, відремонтовані адмінбудівлі, відремонтована лікарня. Скажіть, будь ласка, в чому, ну, декілька років того цього, цьому, цього всього не було. Я пам'ятаю, Петрово дуже часто їздила вісім років тому, я їздила кожного тижня в Петрово по роботі. Я його пам'ятаю, це, ну, це було, ну, можна сказати, депресивне селище. Зараз це земля і небо. Як ви думаєте, в чому, ну, завдяки чому чи завдяки кому відбулися такі чудові зміни на краще?
Вам коротко.
Ну, бажано.
Вам коротко. Знаєте, коли я прийшов у П'ятихатську е, у дві тисячі шостому році, і говорять, от як же так, він же бандит, куди ви, кого ви берете? Люди, знаєте, що відповіли їм? Прийшов, увидел, победил. Отак же тут, а тут я вам скажу е, е, просто стихами, щоб ви зрозуміли. Е, бюджета України і любого міста хватить для того, щоб позолотити не тільки асфальт, а ще й бордюри. Проблема тільки одна. Як в пісні поется: «Прости, родная мать, не смог твой сын понять. Совсем элементарно, не надо воровать». Вот і все. Понимаєте, логіка во всьому дуже проста. Я вам наведу маленький приклад. Я голова бюджетної комісії п'ять років. І оце ми із під, я повністю підтримую Світлану Тилик, і оце тут почало розбудовуватися Петрове. Проблема тільки одна. Приходять, проекти поробили. Я як голова бюджетної комісії приходжу, заносять мені, я кажу, а ну покажи мені проект. Я всю жизнь будую. Я знаю ціни, знаю все. Вони приносять, я говорю, ось дивися, синок. Оце отут ось ти крадеш тридцять процентів. двадцять п'ять віддай на громаду, п'ять візьми собі. І ти будеш лучше. Він ка-, він, він мені приносить гроші і думає, що це я собі, кажу двадцять п'ять процентів. Він мені приносить гроші. Я говорю, ти мене неправильно зрозумів. Беремо, набираємо селищного голову. Я говорю, Світлана Олександровна, що нам на сьогоднішній день треба, а нам не вистачає грошей. Детська площадка сто п'ятнадцять тисяч у е, детский садик. Там, туди там зробити на Новий год там ето, туди на, на... Все, питань нема. Ось дивися, синок, піди купи на ці гроші, оте, те, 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 все, і ти будеш лучше. Хай воно тобі, не треба мені, хай воно тобі погони будуть. Але ми робимо це для людей. І вони це вже просто зрозуміли. Реально, щоб ви понімали, будь-який проект з бюджету робиться для того, щоб оттуда вкрасти. Але вони зразу приїжджають і говорять, оце ось проект, і під цей проект кажіть, що вам ще купити. І ми їм кажемо, там йолку зробіть у, у, у квіти, там дитячу площадку купіть, там десь алейку положіть, і все, так воно розбудовується. Все дуже просто, перестать красти, і все буде хорошо.
Добре, дякуємо. Ми ще бачили фото вашої лікарні.
Да.
І дуже багато спеціалістів наших, лікарів, які у нас працювали вже багато років, хтось не багато, але це теж гарні спеціалісти, вони багато переїхали працювати до вас. Хто ще працює за сумісництвом, хтось вже з кінцями, як то кажуть, переїхав.
В чому ваш успіх в медичній сфері?
Значить, ми, ми про лікарню, ну, я вам чесно скажу, ми впригнули в останній вагон буквально за п'ять днів до того, як вона б вже була хопсісами і приватною, і все остальне. Ми про це взнали е, іменно е, в, в останній, в останній момент. І це знову вам буде, відсіля буде практика і іменно наука в тому, що для того, щоб Жовті Води розвивалися, вам треба просто місцевого. Вам треба депутати місцеві, а не приїжджі козачки. Тих, кого пришлють там з Дніпра, там скажуть, ось який він класний. Вам треба просто своїх. Ми сиділи і думали, що дійсно там, ну, в нас буде працювати больниця і все остальне, а вони вже навіть ліцензії на неї не брали. Ми за п'ять днів підняли пів України для того, щоб зробити. Світлана Тилик, вся громадськість району, ми підняли всіх, кого тільки можна. І за період цей ми просто взяли і вернули і ліцензії, і все остальне. Але потім, коли вже все це зробили на півдороги, ми ж останавливатися не можемо. Тому наша ціль яка? Щоб вона працювала. Тому що коли ви зробите О Т Г, тут закриють школи, закриють садики, закриють лікарні і все остальне. Це були просто махновці, які е, тут не живуть, а вони хочуть, щоб це було в другому місці, в другому районі. Ми проти цього восстали і зробили, об'єдналися. Оце знову той, отой принцип, де вам треба це зробити. Вам просто треба об'єднатися і все. Ну, у вас там є, я говорю, там лебедь, рак і щука — це три направлення, а у вас там їх, наверное, направлень десять. І кожен хоче розказувати, наскільки він може влиять на жителів Жовтих Вод, а на самом деле, кроме вкрасти що-нибудь, вони нічого не можуть. От і все. І народу треба просто, от людям Жовтих Вод определитися. От просто определитися. Я там чув щось мені, е, так, мимо ух, там хтось десь я почув, що там е, приїжджав до мене Журило і е, казав, дай мільйон, я тобі щось там зроблю, щось там. Ну, я не...
Є такі чутки.
А які іменно? Як ви чули це? Бо я, ну...
Ну, ми чули це з різних боків, і те, що і Журило гроші приїжджав, просив, і те, що від міського голови до вас гонці приїздили. Ну, в общем, хто на що гаразд, то і говорить, як то кажуть.
Значить, дивіться, от міського голови точно приїжджали з різних сфер. З різних сфер. Але коли е, от мої очі збіглися із Абрамом, я говорю, негодяй, а що ж ти оце так, е, ну, приїхав би сам, сказав, що ти не хочеш. Ну, понятно, що е, тут нічого доказати невозможно, і він розказує, що це не він, і він взагалі нічого цього не знав. Ну, як варіант, да? Це, мабуть, саме проще так сказати. Понятно, що я нічим не докажу. Да? Що касається Миколи Журила, то, ну, я його дуже е, хорошо знаю, і це людина, яка дійсно на протязі цього всього часу Мені зажужжало уші не то, що дай мені взятку, а я тобі зроблю, а візьми хоча б даром, хоча б за гривню, але візьми. От просто візьми, щось, щось збудуй там. Скажу більше, навіть буквально недавно він приїжджав до мене по поводу стратегії. Він те саме говорив: Олександр Григорович, ми все зробимо громадськість місця, щоб ви тільки взяли його, зробили там футбольну базу чи що-небудь, щоб людям була робота, щоб для людей це було якась, ну, ну, ну просто, щоб тільки його не розікрали. Я вам говорю, це та людина, яка думає про Жовті Води. Якщо хтось думає по-другому, це тільки злорадствує. І все, або завідують. Є два варіанти, третього не дано.
Е, Нещодавно у нас була відремонтована дорога е, напрямом Жовті Води, Кривий Ріг. Е, Там був латковий ремонт дороги. Скажіть, будь ласка, ви маєте відношення до цього?
<laughs> Ну, про це слово якась іще одна історія є, я вам зараз розкажу. Значить, на цю дорогу на мене вже майже возбудили уголовне діло. Розказую як. Значить, я бився як риба об льод, щоб оцю дорогу від Жовтих Вод до Кривого Рога зробили хоча б ямочний ремонт. Розказали, що це П'ятихатський автодор, потім перед цей автодор вже передали на е, Дніпропетровський автодор. Ну, в общем, в ітогі е, ми зробили так, що я сказав, хорошо, раз ми не знайдемо хазяїна цієї дороги, ми будемо робити самі. І ми почали із Ганівки. В Ганівці я купив машинку, яка засипає е, ямки, а там далі вже ями були по коліна. Я пригнав із свого бетонного заводу бетоновози, і ми почали е, заливати бетоном, тупо бетоном почали заливати е, ці ямки і все. Тут зразу знайшовся хазяїн цієї дороги. Приїхали, і що ви думаєте, мені вмінили е, уголовне діло за самозахват дороги. Що я її захватив і забетонірував. Ну, це тільки в Україні може таке бути. І, напевно, їм потім стало стидно, що я це все зроблю аж до самих Жовтих Вод. І вони прислали і зробили ямочний ремонт. Їй за це спасибо. Ну, а чому б і ні? Це нормально.
Ну, я думаю, нам тут вдячність, е, висловлюємо вдячність від всіх мешканців міста Жовті Води, тому що до Кривого Рога дійсно було тяжко доїхати, і в нас швидкі зараз ганяють на Кривий Рог, і те, що ви
Ну, я вам сказав правду, а ви робіть висновки. Маю я відношення до цієї дороги чи не маю. Ну, як би так.
<laughs> взагалі, якщо чесно, дуже цікава історія. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хоч ви це вже і казали, можливо, скажете більш детально, що не вистачає нашому місту, е, керівництву нашого міста, щоб стати таким, е, ну, щоб досягти успіху, е, щоб е, ставили наше місто в приклад, е, а не тільки ваше?
Два. Я бачу там два моменти. Це єдності, перше, це єдності. І друге, от, знаєте, Те, що я говорив, оберіть тих людей, от кого я совітую, кого, кого. От візьміть, от є такий лідер, от Журила Микола. От про нього ще раз говорю, можна розказувати все, що завгодно, хороше, погане, але він дійсно лідер. І от візьміть, об'єднайтеся кругом нього і подивитеся, як, як Жовті Води розцвіте. Ну, це ви хочете почути мою думку?
Да, це, звичайно, ваша думка.
Я вам її сказав. Це моя суб'єктивна моя думка. Це я вам просто говорю. От е, ви хочете на, на Петрові подивитися? Я до цього йшов десять років. Всі говорили на мене, бандит, він зараз возьме, там забере, там, там відтоги. Всі вже зрозуміли, що я роблю для людей, щоб я хочу розвити Петрівський район. І на сьогоднішній день, подивіться, у мене рейтинг вісімдесят шість відсотків мінімум. Люди і голосують, і підтримують, і подивіться, як Петрова розцвітає. Лідера вам не вистачає, вам треба об'єднатися, крім одного лідера. Але, що ви просто зрозуміли, у Затинацького пів города, магазину і всього остального, по суті, він повинен якось стати лідером і робити щось для людей. Да? Ну, я цього не бачу.
Ще знаєте, що згадала? А скажіть, будь ласка, у вас працівники на ваших фірмах, заводах, вони офіційно оформлені?
До єдиного чоловіка все офіційно оформлено. Мало того, у нас, щоб ви просто, от я сам почав із себе і просто говорю, це іще у вас, у вас одна проблема. Е, у Затинацького півгорода магазину, зайдіть в будь-який магазин, чи всі оформлені люди. А це все податки і розвиток всього. Я почав із себе і требую з усіх. От зараз зайдіть в ресторан і просто першого попавшогося запишіть фамілію, провірте по налогам, по налогам, чи він оформлений, чи ні. Всі до єдиного в мене оформлені. До єдиного.
А ми ще чули, що у вас є якісь соціальні льготи для ваших працівників. Соціальний ліфт, наприклад.
Соціальні льготи – це в нас іще Совєтський Союз. Щоб ви просто розуміли, в нас в кінці року тринадцята зарплата, в нас є на зароблений рубль, в нас є безкоштовні поїздки в Єгипет, Арабські Емірати, санаторії, е, різні категорії. Є дорожче, є дешевше. Хто як заробив за рік, туди їде віддихати. От і все. Є стимул, це метод е, кнута і пряника. Все дуже просто. Навіть подарки на Новий рік, коли ми видаємо безкоштовно дітям, той, хто попав за п'янку або за кражу на протязі року, і на нього є доповідна, його за це наказали, він лишається всіх льгот. тринадцятої, заробленого рубля. Навіть дитині ми не даємо подарка. Знаєте чого? Стимул метода кнута і пряника. Знаєте в чому? Приходить, всі діти приносять додому подарки. А це мені батькові дали на роботі, а це мені дали батькові на роботі. А вона приходить, дитина, і питає: папа, чого ж тобі не дали? І нехай він розказує їй, що я пив, крав, того тобі нема, а всім є. О, все дуже просто.
А що таке рубль? Зароблений рубль?
На зароблений рубль це видається, е, от на зароблений рубль в кінці місяця, в кінці року є е, тринадцята зарплата, а є на зароблений рубль. Це береться вся зарплата за десять місяців і начисляється, скільки то там грам зерна на цей. Виходить там, на, на, получається, в кінці року, то получається, ну, три там тони, десять тонн зерна. Він там хоче або зерном забирає, або грошима. Ну от візьміть, там трактористи получають до десяти тонн зерна. десять тонн зерна умножено на шість – це шістдесят тисяч гривень. От шістдесят тисяч гривень перед Новим роком, плюс тринадцята зарплата, там тисяч двадцять. От вони получають в пределах п'ятдесят-сімдесят тисяч перед Новим роком, просто дополнительно до заробітної плати, то, що ви заробляли за рік. Плюс немає доповідних, немає нічого. Безкоштовно за рахунок підприємства поїздка в Єгипет на неділю і все остальне. Це чисто, вони ж мене не бухають цілий год, а в Єгипет там все включено. І то вони там їдуть вже, ну, ну, ну там вже можна подивитися на все.
Відриваються.
Там, ну, і за столом засинають хлопці, і все. Ну, я їм все дозволяю, бо там можна. Ну, як би так.
Добре, дякуємо вам. Можливо, ви ще щось хочете додати нашим жовтоводцям, як останнє слово.
Ну, я хотів би і ще раз звернутися до всіх е, жовтоводців, хотів би е, е, попросити вибачення за те, що люди, може, на мене надіялися, а я не справ, ну, не оправдав їхнє довір'я. Це не то, що не оправдав, просто я прийняв таке рішення, це моє право, але я хотів би вам підсказати, я хотів би вам е, допомогти хоч чомусь і говорю, от просто об'єднайтеся кром, кром, кругом одної людини, підтримайте своїх місцевих авторитетних людей. Це не ті, що крадуть, а ті, що на протязі декількох років робили все для Жовтих Вод. І ви все зрозумієте, як далі можна жити, і просто як воно Жовті Води буде процвітати. Я свято в це вірю. Якщо ви оберете е, достойних людей у Жовтих Вод і оберете собі достойного мера, можливо, я вернуся до того питання, щоб у Жовтих Водах зробити спортивний комплекс, і він працював на благо громади, і ви дивилися там футбол і Ліги Європи.